Привіт! Як твої справи? Сподіваюся, у тебе все добре. У мене тут трішечки новин назбиралося. Поспішаю поділитися. Panasonic випустила олдскульний ноутбук, і він реально крутий. Якщо ти сумував за технікою як раніше, Panasonic випускає ноутбук Let's Note Escape, який ніби з початку 2000-х років, тільки на стероїдах. Фішки: ультралегкий, менше кілограма, круглий трекпад, змінна батарейка, є Ethernet і слот під SD-карти. До 34 годин роботи в режимі очікування. До речі, корпус захищений від ударів, так що цей малюк явно випущений не тільки для офісу, але й для пригод. Продажі стартують в Японії 20 червня. Подивимося, чи дійде до решти світу. З 2D в 4D. Майже як магія. Китайський стартап 4DV AI придумали, як перетворювати звичайні двовимірні відео в справжні 4D сцени зі звуком. Все це завдяки їхній новій технології під назвою 4D Gaussian Splatting. По суті, вони навчилися витягувати з простого відео об'єм, глибину і просторові деталі, так що воно стає майже як живе, ніби ти реально всередині того, що відбувається. Це відкриває безліч можливостей від кіно та ігор до навчання та віртуальної реальності. От уяви, дивишся кліп, а воно ніби реально все відбувається у твоїй кімнаті. Рідка дупа від Apple. На презентації Apple сталася досить комічна ситуація. Компанія показувала свій новий продукт з красивим підписом Liquid Glass, тобто рідке скло. Але YouTube трохи зіпсував момент. Кнопка відтворення акуратно закрила частину тексту. І вийшло Liquid Ass, тобто рідка дупа. Інтернет, як завжди, не впустив шансу посміятися. Дизайнери вже виправили обкладинку. А взагалі, знаєш, це хороший урок. Завжди перевіряй, як виглядає твоя картинка в реальному інтерфейсі. Штурмовик блогер. Коли Галактична імперія зустрічає нейромережі. У TikTok і YouTube почали з'являтися незвичайні відео. Нібито на відео справжній штурмовик із зоряних війн. Його звуть Грех, і він такий, знаєш, трохи незграбний новачок, який ділиться кумедними і дивними історіями з далекої-далекої галактики. Фішка в тому, що все це робить звичайна людина за допомогою нейромереж від Google. У нього немає ні кіношного досвіду, ні сценарної школи за плечима, але завдяки технологіям він створив цілий всесвіт, який вже дивляться сотні тисяч людей. Усе виглядає як анімаційний щоденник бійця імперії. Іноді смішний, іноді зворушливий, іноді з несподіваною філософією. Люди тягнуться, тому що це нестандартно і жваво. Якщо все так піде й далі, скоро таким чином зможуть і фільми генерувати.
Найбільша карта Всесвіту. Телескоп Джеймс Веб знову здивував. Він заглянув у глибини космосу і знайшов у 10 разів більше галактик, ніж думали вчені. В рамках проєкту Космос Веб вдалося зібрати майже 800 тисяч галактик, які тягнуться на 13,5 мільярдів років назад. Це майже вся історія Всесвіту. Секрет у величезному дзеркалі телескопа, яке в 6 разів більше, ніж у Хаббла. Завдяки цьому Веб побачив об'єкти, які раніше були просто невидимими. Виявилося, що ранній Всесвіт був набагато активнішим, ніж припускали. Зірки і галактики почали з'являтися набагато раніше, ніж очікувалося. До того ж знайшли надмасивні чорні діри і нові типи галактик, про які навіть ніхто не знав. Вчені поки не розуміють, як все могло з'явитися так швидко після Великого вибуху. І головне, всі ці дані тепер доступні усім. Хочеш, завантажуй, вивчай і роби свої відкриття, навіть якщо ти просто студент. Nvidia йде по п'ятах Intel і AMD і вже наступає на горло. Схоже, на ринку процесорів з'являється новий король. Nvidia готує камінь, який може обійти старожилів на кшталт Intel і AMD. Новий чіп під назвою N1X видав у тестах потужні цифри: 20 ядер, частота майже 2,8 ГГц. В одноядерних завданнях більше 3000 балів, в мультипотоковості майже 19 тисяч. Це рівень останніх AMD Ryzen, а може і вище. За чутками, першим девайсом з цим чіпом стане ноутбук Alienware. Здається, правильно сказала, який вийде вже цього року. Resident Evil 9 Requiem. Моторошно і дуже атмосферно. Capcom показали перші кадри гри, і фанати вже будують теорії. Цього разу ми граємо за Грейс Ешкрофт, агентку ФБР, яка прокидається в дивній лабораторії, де над нею проводили досліди. Атмосфера прямо як у Resident Evil 7. Моторошно, тисне, а героїня не супергерой, а звичайна людина, яка реально боїться. Що вже відомо, буде новий моторошний ворог, який буде постійно полювати за тобою, як Немезіс або леді Димітреску. Управління можна змінювати від першої особи до третьої і назад, прямо під час гри. Можливо, зникнуть звичні аптечки, адже в демо героїня колола собі шприц. Є натяки, що Грейс може бути донькою персонажа зі старих частин. Все знову крутиться навколо Ракун Сіті і подій Резидента Івела 2. Журналісти підозрюють, що це буде другий герой і більше екшену. Реліз обіцяють 27 лютого 2026 року. Ну що, запасаємося памперсами і терпінням. Як не треба працювати з блогерами. Приклад від розробників MindsEye. Один стрімер почав проводити спонсорську трансляцію нової гри MindsEye, але під час ефіру чесно згадав, що гра має не дуже гарні відгуки. Ну і що ти думаєш, зробили розробники?
Правильно сказали йому вимкнути ефір. Тим часом сама гра впевнено провалилася. Ва-ва-ва-ва. Її назвали конкурентом GTA 6. А в підсумку в онлайні сидить менше 5 тисяч осіб. У Steam всього 40% позитивних відгуків, а коштує гра 60 баксів. Хайпу було багато, а в підсумку фіаско. Так ось, чесний блогер – це не ворог, а той, хто може врятувати проект. Але деякі розробники, схоже, про це забули. Голівуд проти нейромереж. Дісней і Universal подають до суду на Midjourney, який малює занадто добре. Вони звинувачують нейромережу Midjourney в тому, що її картинки занадто схожі на їхні фільми та мультфільми. Мовляв, ШІ ніби копіює стилі персонажів і тепер хочуть через суд заборонити їй це робити. І це не просто боротьба за гроші, а справжнє зіткнення старої школи з цифровою епохою. Живі художники і студії вважають, що нейромережі крадуть їх візуальну мову, а значить, порушують авторські права. Починається нова епоха – кібербитва за творчість. То хто ж все ж таки переможе? Корпорації чи алгоритми? Люди скоро зможуть відрощувати руки й ноги як справжні супергерої. Вчені зробили крок до того, аби людина могла регенерувати втрачені кінцівки. Ну, як росомаха або ящірка. Надихнулися аксолотлями, милими земноводними, які легко відрощують собі лапи, хвіст і навіть частину серця. З'ясувалося, що у людей теж є потрібні клітини, просто вони сплять. Дослідники експериментують з речовинами на зразок ретиноєвої кислоти. Вона допомагає будувати кістки і м'язи. І з особливим геном ШОКС, який регулює довжину і форму нових тканин. Головне завдання зараз – навчитися включати ці клітини за допомогою генної терапії. Тобто в майбутньому цілком можливо, що протези і імпланти відійдуть у минуле, і тіло саме зможе відновлюватися. Це поки що звучить як фантастика, згодна, але розробки вже в процесі. І вони обіцяють змінити медицину назавжди. У Дубаї будують небесне метро з видом прямо як у кіно. У Дубаї стартувало будівництво нової лінії метро під назвою Blue Line. І це не просто черговий транспортний проєкт. Там планують зробити станцію на висоті 74 метри над землею. І це буде найвища станція метро у світі. З вагонів пасажирам відкриється справжній панорамний шик. Хмарочоси на Шейх Заїд Роуд, знаменита Бурдж Халіфа, бухта Дубай Крік і багато іншого. Китаєць 10 років не міняв термокружку. І це закінчилося трагедією. Він використовував кружку щодня, незважаючи на іржу і потертості. Але одного разу він різко відчув себе погано. Лікарі виявили у нього важке отруєння металами, особливо свинцем. Результат – серйозна інфекція і, на превеликий жаль, смерть. І ось що з'ясувалося. Термокружки – це не вічні штуки. Вони окислюються. Особливо, якщо ти заливаєш в них чай, каву, молочні напої, соки, воду. Під впливом кислоти метал починає руйнуватися і потрапляє в організм. Порада від медиків – міняти кружки кожні 1-2 роки. Не ігнорувати іржу і не лити туди все, що заманеться.
Екс-глава PlayStation сказав: Stellar Blade вистрілила не через зовнішність героїні. Колишній президент PlayStation Сюхей Йосіда розповів, чому, на його думку, гра Stellar Blade стала такою популярною. І спойлер, справа не тільки в привабливій героїні. Він підкреслив, що справжня сила гри – це крута бойова система. Йосіда згадав, як ще в 2019 році пограв у ранній білд і так вразився, що запропонував Sony взятися за її видання. За його словами, розробники проробили величезну роботу, прислухалися до відгуків гравців і покращували кожну деталь. У підсумку вийшов бойовик, в якому битися справжній кайф, і це зачепило багатьох. Так, у грі дуже глибока бойова система і дуже глибокий сюжет. Ми повністю згодні. Вперше зняли південний полюс сонця. І це не фотошоп. Астрономам вдалося зробити унікальні кадри південного полюса сонця, чого раніше ніхто не досягав. Все через те, що зазвичай ми бачимо світло в фас з рівня екватора. Але тепер космічний апарат Solar Orbiter здійснив складні маневри за допомогою гравітації Венери і зміг поглянути на сонце під кутом 17 градусів. Вчені вважають, що ці знімки допоможуть краще зрозуміти, як працює наше світило, особливо в полярних регіонах, де народжуються потужні сонячні вітри. А вже цієї осені зонд планує зняти і північний полюс сонця. І це теж буде наукова сенсація. У Deloitte платять за Лего, аби співробітники менше стресували. Один зі світових лідерів в області аудиту та консалтингу, компанія Deloitte, придумала незвичайний спосіб підтримати своїх працівників. Їм почали повертати гроші за покупку Лего наборів, аби люди могли відволікатися від стресів і турбот. Щороку співробітник може отримувати до $1000 на іграшкову терапію. І витратити, якщо що, ці гроші можна не тільки на конструктори. Також підійдуть консолі, спа, спортзал або навіть масаж. Головне, аби допомагало розслабитися і берегло нервову систему. А що твоя компанія готова зробити для тебе, аби ти менше стресував? В Китаї в моду увійшли електроскутери-кульки. І це реально прикольно. На вулицях Китаю стає все більше незвичайних транспортних засобів, схожих на гібрид гаджета та іграшки. Один з головних трендів – компактні круглі електроскутери, схожі на кулі на колесах. Ці малюки можуть розганятися до 60 км на годину і проїжджають близько 100 км на одній зарядці. При цьому в них спокійно вміщаються двоє, а інколи навіть і троє людей. І все це виглядає і весело, і футуристично. Знаєш, це схоже на ідеальний транспорт для міста. Займає мало місця і не забруднює повітря. Він розганяється до 60 км на годину, а в повороти входить вже на даху.
Китайський дідусь побудував собі канатну дорогу прямо з балкону і став зіркою соцмереж. У Китаї один пенсіонер знайшов геніальний спосіб, як не мучитися з підйомом по сходах у своїй п'ятиповерхівці без ліфта. Він спорудив канатну дорогу прямо з вікна. Так, буквально поставив трос, мотори, сидіння і став спускатися на вулицю прямо з балкона. На все про все у дідуся пішло близько 1100 доларів. І конструкція служила йому вірою і правдою аж цілих 5 років. Але як тільки відео з цією його особистою фунікулерною системою залетіло в соцмережі, місцева влада вирішила внести свої корективи і змусила все демонтувати. Так що вподобайки дід отримав, а ліфт, на жаль, забрали. Але респект за винахідливість. Такий підхід заслуговує на оплески. Нова BMW сама вмикає поворотники, і це не жарт. Компанія BMW вирішила зробити життя водіїв ще простішим. Новий електрокар iX3 навчили самостійно вмикати поворотники. Це завдяки розумним камерам і датчикам в салоні. Наприклад, якщо ти подивився в дзеркало і почав повертати кермо, машина все зрозуміє і блимне за тебе. Розробники обіцяють, що система буде працювати м'яко і не буде заважати, як це буває з агресивними автопілотами. Тобто, якщо сам захотів повернути, все окей, техніка просто допоможе. Крім того, в цій моделі обіцяють до 800 км запасу ходу, розумне автогальмо, яке врятує від зіткнень, і ще купу фішок. А ось дизайн і ціну покажуть уже в вересні цього року. Чекаємо! Китай тестує поїзд майбутнього. 200 кілометрів за 9 хвилин. І це тільки початок. Поки всі чекають на Ілона Маска з його Hyperloop, в Китаї вирішили не втрачати часу дарма. Там щосили тестують поїзд на магнітній подушці, який може розганятися до 1000 км на годину, майже як літак. Технологією займається компанія CASIC, і вони вже будують спеціальну трасу між Шанхаєм і Ханчжоу. План такий: від одного міста до іншого всього 9 хвилин у дорозі. Потім візьмуться за маршрут Пекін-Шанхай, а це 1200 кілометрів. Обіцяють, що на всю дорогу піде максимум 1,5 години. Ну, по суті, це реально поїзд майбутнього. І він може повністю змінити уявлення про подорожі всередині країни. На цьому все. Дякую тобі за те, що додивився це відео до кінця. Бажаю тобі гарного дня і тільки хороших новин. Бувай!